Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь: дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається, на життя вічне, яку вам дасть Син людський, бо його Бог Отець назнаменував. Вони ж мовили до нього: що нам робити, щоб діла Божі чинити? Ісус у відповідь сказав їм: діло Боже вірувати в того, кого Він послав. Вони сказали: який знак робиш, що ми побачили і увірували в тебе? Що чиниш? Батьки наші їли манну в пустині, як написано, дав їм їсти хліб з неба. Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але Отець мій дає вам правдивий хліб з неба. Бо хліб Божий той, що з неба сходить і дає життя світові.